Діти й молодь, аматори та професіонали, вдалий старт чи нова сходинка. У Львові відбулася всеукраїнська премія в галузі дитячої та юнацької творчості «Надія нового покоління». Цією масштабною подією організатори прагнули відзначити та підтримати працю творчих художніх колективів, які тримають культурний фронт у часі війни, мотивувати і заохочувати обдаровану молодь до роботи у сфері культури.
Можливо, хтось із дітей чи дорослих думає, що не час зараз там співати, танцювати, тому що війна. Навпаки, час. Навпаки, ми маємо показати, і весь світ бачить нашу незламність, нашу е, жагу до перемоги і те, що нас не здолають жодні ворожі там провокації чи, чи злі наміри, тому що Україна – це круто, Україна – це талановито, Україна – це різнобарвно, і ніщо нас не зупинить.
У нас в сфері освіти дуже часто більше і набагато більш професійніших дитячих творчих колективів, чим в сфері культури. Це парадокс, але це факт і по кількості, і по якості. І на мою думку, що найвищий рівень роботи з дітьми – це дитячий творчий колектив.
Премія відбулася лише вдруге, втім, уже традиційно зібрала у Львові юних митців з усієї України. Цьогоріч у конкурсних змаганнях взяли участь понад тисячу учасників з різних регіонів.
Ми запросили такі колективи, як з міста Бахмут, це коледж бахмутської культури, з міста Одеси є колектив, з Миколаївської області, ну, тобто з фронтових принаближених зон до фронту. І, відповідно, ми хотіли, знову ж таки, дати тим дітям надію в те, що буде все добре, і вони зможуть далі жити і е, творити.
Серед учасників і Максим Мамонов, саксофоніст духового оркестру Бахмутського фахового коледжу культури та мистецтв імені Івана Карабиця. Колектив, якому от-от виповниться сто двадцять років, у другому турі здобув відзнаку «Кращий інструментальний колектив» і став дипломантом першого ступеня півфіналу.
Я з Донецької області, міста Добропілля, але вчився і проживав чотири роки у місті Бахмут. У Бахмуті я в основному усей час, котрий був, займався з самого ранку до вечора музикою, але вийшло так, як вийшло. Я дуже вдячний нашим воїнам, Що у нас є світло, мир і чисте небо над головою.
Наш заклад був евакуйован. Ну, це декілька етапів. Це розпочиналось з березня місяця, на початку війни. І протягом цього періоду ми в серпні місяці, п'ятнадцятого серпня, приїхали в Кам'янець-Подільський.
Загалом творчі колективи показували майстерність у п'яти категоріях – хореографія, вокальне мистецтво, а ще циркове, театральне та інструментальне.
Уявляємо собі, що ми на Оскарі, так?
Окрім учасників дійства та їхніх педагогів, червона доріжка Львівського будинку вчених також зібрала почесних гостей, діячів культури, як от народна артистка України Оксана Білозір та відома хореографиня Ілона Гвоздьова, які увійшли до експертної ради премії.
В першу чергу має бути харизма, а, тобто має бути характер, має бути цікава, гарна, красива пісня, а, змістовний текст і сам образ. Це такий дуже комплексний підхід, не можна виділити щось одне.
Найважливіший критерій для мене – це емоція, тому що танець – це емоція, це не тільки е, висока технічна майстерність і виконання.
Експертної ради голову. Як називається? Ану, три, чотири. Ану ще, ні, Оксана Білозір це є по вокалу, а по хореографії?
Якщо я відчуваю від дітей енергію, позитив, мені хочеться разом з ним пританцьовувати, для мене це найголовніший критерій.
Ви вже змучились?
Далі, звісно, я буду оцінювати сюжет, драматургію, костюм.
Ні? Тоді давайте голосніше.
Окрім фестивальних відзнак, учасники отримали й подарунки від міжнародної громадської організації «Жінка третього тисячоліття».
Подарунки будуть стосуватись краси. Вже багато років, мабуть, вже років десь десять, ми співпрацюємо з Сергієм Котовським і з його колективом «Щасливе дитинство». І, до речі, наша громадська організація «Жінка третього тисячоліття» п'ятнадцять років проводить церемонію нагородження талановитих жінок, а також талановитих дітей, дівчаток.
Переглянувши конкурсні виступи, експертна рада обрала до подальшої участі по чотири учасника у кожній номінації, які у фіналі змагалися за головні нагороди. А цінність будь-якої нагороди, вважають організатори, у тому, що її отримують за докладені зусилля. І чим ці зусилля сильніші, тим вагомішою та ціннішою вона є.